Що, хлопці нарешті все залили, як бачите. Ну, це черновий пол, а, е, самий перший. Потім буде тут і пінопласт, і ще щось, і ще щось. Ну, в общем, все отак от. Трішки-трішки не хватило. Ось, бачите, капелюшечку не хватило. Ну, але ж нічого, то таке діло. От, а в мене там все шквариться і жариться. Ось лаваші з грибами дожарюю. І будуть хлопці сідати їсти. Так, ну що, в нас воно плов. Ось такий він гарненький, його не видно, бо в нас вже темніє. Кукурудза, оці лаваші такі, що з грибами, е, курочка копчена з колбасками тут. Нарізка, це у нас, господи, як вони, сальники називаються. В общем, сідаємо їсти, і тут Коля вже повинен розпалити костер, кострик, вогнище. Ось. І щось якось чогось не розпалює, непонятно чого. Чого ти? Що?
Бойлер ніхто не виключив.
Не виключили бойлер? Обалдеть.
Я не тянет.
Офігеть. Розпалюй, хай воно потрохи вже горить.
Блін, якщо воно перегорить, а якщо треба нарізати, замарі...
Ні-ні-ні, Даша вже їде.
А,
Вона вже мариноване взяла. Все, давай. Все, оце такий у нас вечір. Зараз сідаємо їмо.
Ну ти показала, що ми робили?
Да, я все показала, що ви вже все зробили, все, ви молодці. Ось, ось так у нас. Усім доброго-доброго раночку. Зараз, а ну трошечки, чуєш?
Ау.
Кицю, не шкреби трошечки.
А.
Кажу всім доброго раночку, хочу показати, як воно у нас вийшло. Е, ясно, що це черновий пол. Да? Черновий?
Черновий, да.
На, порозказуй, як воно, що у нас, чого це тут труби торчать, а що це воно таке.
А я ж розказував уже.
Ну, то ж воно було просто так в канавках, а тут же ж вже воно як залите, де у нас що стоїть?
Mm. <clears throat> Ну тут же буде островок, ребята. <clears throat> Ну, що дивіться, щоб ви розуміли, давайте я стану так. Хто нас дивиться <clears throat> вже давно, то той бачив наш проект кухні. Ось, оця стіна, оця стіна у нас буде в шкафах. Тобто отак робоча зона. Хоп, сюди до угла, ну, на угол переходяща. І десь тут буде закінчуватись.
Не тут, то, посередині.
Не посередині, бо тут же буде витяжка. Витяжка, газова плита, тому вона буде далі, да, більше, ніж посередині, можливо, аж по вікно. Ось, це буде все робоча зона. Але ж кіцюні мало, і вона захотіла островок, каже, мені треба ще.
Ну да, обов'язково.
<laughs> Ось. Тому, коротше, тут буде острів.
Невеликий.
Маленький, але він буде. Ось.
З умивальничком.
Да, дуже хича хоче, щоб там був умивальник, не умивальник.
Раковина, раковина.
Да, раковина для миття посуду.
Ось, отак.
Та не, більш всього не посуду. Посуд у нас буде митися з тої сторони, де у нас буде нормальна раковина.
Да. І...
А тут для миття овочів, наприклад, такого.
Ну, я поняв, да, да. І ви поняли.
З холодильника достав, отут у нас буде, тут двері не буде.
Да. Отут от вже будуть у нас холодильники стоять. Холодильник перший, потім буде морозилка і ще одна морозилка.
Дверей тут не буде.
А вихід буде ось отуто. Ось отуто вихід буде в кухню. Здоровий такий, я не знаю, метра два. Метра два, мабуть, просто аркою. Ну, квадратною.
Угу.
Ось. І може якісь дверцята будуть, не знаю, роздвижні.
Ну, подивимось.
Хотілося мені якісь роздвижні такі.
Ну, круто, ну подивимось.
От.
Стекляні, да, може?
Да, да, да. Щоб геть повністю були прозорі, щоб, щоб світло проходило в коридор.
Скла, да.
Бо то ж буде коридор, де ми зараз у нас кухня, то вже буде коридор. Так, зрозуміло, да? І там в углу, можливо, буде ще пенал. Пенал, да?
Ну, я не... Ну, подивимось, господи.
Ось, подивимось, бо я не знаю.
У нас все міняється.
Міняється все. Просто що хотілося? Хотілося б мікро- мікрохвильовку поставити е, так, як у нас вона зараз.
Да, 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 да.
От.
<clears throat> Вище.
Вище. І духовку теж трішки вище. Тому, можливо, воно буде отамо. Все, я думаю, зрозуміло. То у нас проходна труба товста сотка. Це щоб запитати водичкою. От, дати сюди воду холодну гарячу, і п'ятдесятка то каналізація. Отам десь посудомийка буде. Ось. Коротше, зрозуміло, да? Отам буде ще одна мойка, ну вже побільше. Ось. Так, з цієї сторони у нас буде уголок. Мабуть, хороший якийсь такий цікавий.
Ну, це буде у нас е, як і гостінна, бо ми чаще всього, де їда, там і проводимо свій час.
<laughs> Да, да, да.
Ось. І люди до нас, коли приходять у гості, то ми частіше всього сидимо на кухні.
Да. Частіше за все, да.
Це, це воно вдобно, бо і щось перекусить, і щось там, щоб воно кухонні ці запахи не йшли нікуди там, допустим, да?
Так.
В комнаті не роз, ну, в залі.
Коротше, да, коротше.
Та й зал ми і не робимо зал. Якщо чесно, у нас і зала то не.
Оце буде у нас, да, зал. Оце у нас буде зал, студія, кухня, не знаю, коротше. Розбирайтесь самі. <laughs> Розбирайтесь самі, що воно буде. Буде дуже круто. Тут буде великий стіл уже зразу стоять, щоб його не розкладати туди-сюди. Великий стіл, уголок е- і стульчики. З цієї сторони будуть стульчики.
Да, і там буде, наприклад, телек може.
От там ми хочемо влупити телевізора. Ось.
Великого, та й все.
З зала заберемо той наш старенький.
А може новий.
Ну, він здоровий, а може і новий, подивимось. Ось, е- все.
А там, де наш зал, то в нас буде просто як така кімната, як східна зі всіх кімнат, да, виходить?
Ну да, у нас зала то таке у нас остається.
То не зала, то таке у нас, скажу. Ми з нею хочемо зробити терасу, то вона буде у нас така, може, тераса робоча, будемо так казати, да? Ну, в смысле?
Ну і там буде диванчик стоять для того, як, якщо будуть гості, щоб їм було переночувати, ті, що з ночовкою.
Ну, да. Да, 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 да.
І ось дивіться, не хватило <laughs> розчину.
Угу.
Представляєте, блін, менш ніж пів відра.
Нічого, будемо сьогодні місто покупати.
Та щас, да, та щас найду щось, може, якийсь клей, е, замішаю та долью.
Ну, давай.
Сейчас я, короче, чухаю, ребятки, некоторые вещи. Ну, надо, щоб дивіться, щоб нічого не торчало. Ось. Де якщо ямочка, то не, не страшно. А от якщо торчить, то то не дуже добре. Воно буде підіймати, поняли, м, пенопласт. Ось. Так що так. Следующий зада- етап у нас пенопласт, теплий пол. Ну, це, мабуть, уже не в цьому році, це точно.
Це вже не, не в цьому році. Мені головне було, щоб оце тут залито було, щоб я могла сюди повиносити те, що мені треба, поставити сюди шкаф, там, де я храню крупи, бо е, крупи храню.
Храню. Храню. <laughs> Храню.
Храню, храню. Храню крупи, бо е, крупи ж у нас е, багато, бо собаки їдять крупи. Ну, коротше, в общем, таке. Ось, що в нас ще? Тут в нас нічого не змінилося. Як бачите, все на місці, все класно, <laughs> все, все валяється, все добре. Ось, вчора займалися чим? Я ж кажу, що я консервувала, Даша поїхала з подружкою нарешті зустрітися, бо вони ніяк не могли зустрітися. Ось. А, носочки чиїсь висять. Ось. <laughs> Хтось вчора носочки свої загубив. А, що? Що? Ось тут так. Все, оцей шкаф мені потрібен, щоб там стояв. Я собі загружаю сюди всякі крупи, і я знаю, що нікуди біжати не треба, ні в старий дом, нічого. На кухні, ви ж знаєте, що в мене там нема де, в маленькій своїй кухні. Тут все поприбирається, все тут буде чітко, красиво, все класно. Так, що в нас? Що в нас? У нас багато сьогодні планів, не знаю, Стасік ще спить, бо Стас залишився ж у нас, бо вони вчора по півку та по шашличку, по всьому і по цьому. Е, треба, мабуть, зранку поставити вікно. Де вікно? О, Йоша, добрий день. Що ви там сидите? На сквознячку, да? Коротше, оце ж та пристройка, що він пристроїв тут. Ну, хата ще закрита, не можу зайти. Оце там внутрі е, треба поставити віконце. То, мабуть, вони зараз бистренько його поставлять, піною задують та і все. Е, особо нічого там робити не треба, просто поставити пластикове вікно. <clears throat> Воно старе. Е, ми його з хати зняли, бо в коридорі воно стояло воно. Ось, тепер його треба туди переставити. Так, тут все сушиться, все добре, все класно. Басейн просто шикардосний, ребята. Це я вам щось скажу, що з чимось. Сьогодні в нас вже не пасмурно, сьогодні в нас вже тепло. Ось. І ми сьогодні будемо вже купатися. Купатися вже будемо. Надо сьогодні ще покосити. Я не знаю, коли це ми все зробимо, коли ми встигнемо, але ж, але ж треба встигнути. Ось, дивіться. І це ми нічого практично не робили. Даша що зробила? Вона взяла, де вона, оця штука? Ось, бачите, приспособа від пилісоса.
Оце штучку від старого пилісоса взяли, примотали до шланги, ось так, переходяще в шлангу, начепила палку. І ось так, виходить, за палку тримала, водила цей шла, ну, по дну, а там, ну, як воно смактанув, і воно все виливалось ось сюди. Ну, практично нічого не було, практично цього осадка і не було. Воно його якось розтворило і, і все, і не було осадка. Це просто щось з чимось. Так що, хто ще не дивився відео, як ми чистили басейн, як воно таке стало гарне, без лишніх ото затрат. Ви ж бачили, які у мене плями оці плавали, блін, грязні і все. І воно загрязнялося, і ми нічого не могли з ним зробити. Тобто від цієї жари, від цього воно просто вода квітла і, і взагалі жесть була, коротше. То хто ще не дивився, дивіться, вже відео на каналі. Ось про чистку басейну. Там, по-моєму, називається «Чистий басейн». Без хлору, щось таке, по-моєму, називається. Гарні квіточки. М-м, гарний бур'ян. Все як полагається. В общем, у нас квіти і бур'ян, все до кучки, до купки. Так що так. Тут нічого не помінялося, курочки всі добрі на жерті. Да? Добрі ви на жерті? Зайчики. Зайчики такі. Ой, які ви зайчики гарні. Всі в тіньочку повлягалися, поїли і повлягалися. Ой, красуні. Е, що? На городі нічого не помінялось. Ото я почала там щось проривати по морковці, але в мене е, вчора явно не було часу. Я то кухня, то консервувала ці персики, то ще щось, то огірочки, то... Ну, коротше, все, все і одразу. І то хлопцям їсти готувала. Таке ото. То, звісно, у мене не було часу. Е, бур'ян буяє, і я ось не знаю, що робити. Дивлюсь, люди якось його де, дехто убирає, але там, де бур'ян убирається, там сразу і сохне. Тетя Таня сказала, що теж вона свій отут, от, де в неї ще не, ну, перці, все остальне, каже, я частково і не буду його убирати, бо ну, та, така сама ситуація, що сохне і все. Погода непредсказуема, і не ясно, що воно буде далі. Якщо воно буде опять до сорока градусів жари, то воно все, воно просто... Ось, кабачки, кабачки. Кабачки ще збирати буду. Щось з них ще робити буду. Ось. Але не буду так їх уже там супер-пупер удобрювати. Може, один тільки кустик буду удобрювати для того, щоб е, хороший сім'яной кабачок зібрати. Бо цей сорт мені дуже подобається. Да, він в цьому році у мене як кабан швидко виростав за одну ніч, можна так сказати. Але мені це, ну, цей сорт дуже класний, подобається. Так, там у мене огірочки, все нормально, все класно. <laughs> Везде все нормально, все класно. Тут прорвало, бур'ян не убрала, нічого. Буде Коля косити, і заодно і вже і це згребемо, і все. Ну, якось так. Якось у нас ось так. Так що показала, розказала.
О. І все. Будуть ставити віконце, покажемо ще, яке там віконце вийде. М. Бур'ян, кажу ж, моментально, ось після дощиків, сразу же. Що, що сапала, що убирала, що не убирала. Все воно однаково. Пиш, пишуть мені, де ж ваші петуньки, ви ж їх так любили. Не, в цьому році нема часу в мене на петуньки. Ні на красу так толком нема часу, ні на чого. Ми це ж кажу, бігаємо туди-сюди, на, намагаємось зробити те, що дуже важливо. Ну, ось, о, другий день не можу обрізати рози. І ось, о, бачили, у мене ж тут ось, <laughs> ось було чисто. <laughs> Я ж тут все повирвала, посапала. Після дощу моментом бур'ян, воно весь, весь піднявся. Ну це ж якийсь кошмар. Що, що, бур'ян росте точно класно. Ось. Ну нічого, нічого. Зі, всі, зі всім ми справимось. О. Так, це Стаса машина стоїть. Ой, що це, це в'їхало. Ось, о, подивіться. Де? Де воно що? Воно все ж... І ще мішок якийсь сюди затягнув. Ой, блін, вітром. Ну, зато там, де мішок лежав, нічого не виросло. Цей куст. Кущ, верніше, да? Гарний. Гарний, красивий такий він. Пухнатий. Ну, ми його будемо е, деревом робити. Оце на осінь, мабуть, позрізаємо там. Але ж там, що саме печальне, що там ми залишили декілька таких веток е, товстих. І тепер так зробити одним деревцем, так жалко обрізати лишні ветки. І е, страшно, щоб воно не пропало. Чи залишити таким кущем. Там воно бджіли працюють. Не бджіли, а ці шмелі. Я не знаю, вам видно чи ні. Воно яке. Ой, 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 скажи. Воно таке смачненьке. М-м, таке добреньке ваші ці квіточки. Ми тут так от тудим-сюдим їмо вкусняшечку. Угу. Так, ну, троянди, да, троянди треба пообрізати, бо <laughs> я за них, на них забила. І воно, бачите, що, конечно, конечно, конечно. Тут теж. Ну, що ти зробиш, якщо, якщо ось так? Як є, так є. Як є, так і показую. Бо що я можу зробити, якщо часу зовсім. І ми, я ж кажу, що Даша мене теж каже, мама, Боже, каже, це ж капець якийсь. Каже, я вчора пішла, ну це ж вона пішла в, в місто з дівчинкою, з подружкою. Каже, ноги понатирала. Каже, прийшли там в кафе, сіли, там до них почали чіплятися хлопці, ну, в общем, коротше. Каже, іспортили нам ну, всю бесіду. Ну, вони хотіли так от посидіти, нормально побалакати, бо давно ж не бачились. Каже, це такий ото день.
Неудачниць, каже. <laughs> Так що так. <clears throat> А потім вона понатирала оці ноги ж, боже, каже, все-таки підйом не її. Ну, каже, вже ноги устають. І цей, <laughs> зайшла, каже, в Аврору, купила тапочки, каже, така красива, в зелених тапочках і в цьому леопардовому костюмі. Ну, платічко в неї таке, сарафанчик. То это. Писали мені за реп'яхи, каже, на семена залишаєте? Да, на семена. Ми з цих реп'яхів, я не знаю, може хтось, хто мого віку, може помне, ми робили їх, чіпляли і робили там всякі фігури. А воно класно, так оце нарвеш, нарвеш цих реп'яхів, а потім їх чіпляєш і можна що, що угодно з них лепити. Медведиків робили, зайчиків робили, вони друг з дружечкою класно зчіпляються. Ну, коротше, багато чого. І оце займалися, та це було наше найкраще заняття. Особливо, коли воно вже отак починає квітнути, то можна було яченятка робити, понятно, да? Робиш там медведика із цього от квіту, чіпляєш його до отут, в цю общу масу, наприклад, і робиш там глазки, чи носик, чи ротик, чи щось ще. Ну, коротше, це таке. А, спогад з дитинства. Угу. Крутецько було. В дитинстві було крутецько. Нас в село відвозили. Ну, мене, по, по крайней мірі. Та і наш, моїх подружок там <clears throat> в село відвозила на все літо. І ми ходили, у нас ще ферма тоді була. І у нас а, моїй сусідки, бабуня працювала на фермі. А на фермі, оце за фермою, там за оцими коровниками, оцих реп'яхів було море. І ми то з бабунею підемо, і вона там поки корів доє, там іще щось, іще щось, то ми з Лілею підемо, і оце починаємо з цих реп'яхів щось лепити, так класно. Да, дитинство, дитинство. Так, це воно на сонці, а на сонці йому бути не можна. Опа, накрити треба. Це ж нам цю цибулю вже ізрасходувати. Це у нас був невеличкий дощик, то ми його трошки накрили. Ну, воно класно, воно, бачите, сітка, воно продувається знизу, тому я не, не, не безпокоюсь. А взагалі треба вже зібрати її, я думаю, вона висохла, та десь в тіньочок покласти. <clears throat> Це у нас залишилась така цибуля, що на сохранення я боюсь її класти, на зберігання. Бо її два рази замочила, то я лейкою, то потім дощем. І я її хочу переработати. Зараз все одно то лечо, то то, то сьо, то ета, то ікра, то ще якісь заготовочки, то я його все оце перепрацюю. Мамі, може, відвезу, так, на поїсти. В першу чергу, коротше. Все, зайка займається кухнею. Я монтую відео поки. Ось, е, та й все. Оце у нас такий ранок. Даша спить, бо вони з Стасом вчора ще сиділи до ночі, балакали. Там якийсь серіал вже дивилися. Господи, кажу, оце вам нема що робити. Напрацювалися, та ще й до ночі сидіть, серіали ці дивитися.
Ото і Стас спить. Вже коли Стасік проснеться, то тоді вони підуть, мабуть, віконце причеплять. І нам треба сьогодні їхати в город, треба Даші, у неї ж уже двадцять п'ять років, їй в паспорті пора поміняти фотку. Ось, і по нашим ще справам треба заїхати. Так що такі діла. Всім доброго раночку, всім гарного настрою на всю неділю. Хай у всіх все буде добре. І хай вже скінчиться війна. Ой, хай все, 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 все у нас получиться. Хай Україна розквітне і хай все буде добре. А ці узькі вже на, на, нарешті зберуть свої манатки і звалять до себе в страну. І не будуть трогати нашу країну. Так що так, це найбільше моє, мабуть, бажання і бажання всіх людей, які живуть в Україні. Ми нікого не чіпаємо і нас не чіпайте. Так що так. Хай наведуть порядки в своїх там краї... містах і селах, і, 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 і довкола. То до, до наших причепилися, блін. Ой-ой-ой. Хочеться вже спокою, хочеться так, знаєте, розвернутися якось, дихати спокійно, бо тут все одно, знаєте, десь сирена, десь то, десь сьо, ці думки про Колю, про то, про сьо, про, про все, що твориться. Ну, новини, кожен день якісь новини, все нове, нове, нове. І ти дивишся, ти не розумієш, що буде завтра. І оце вже так воно, знаєте, і на психіку, і на везде. А хочеться спокою. Хочеться так, щоб, знаєте, сісти в бесідки в себе і видохнути. Ми вже, я ж кажу, вчора Тетяна зайшла в гості, Коліна сестра, це ж Саша був. Сиділа, вона каже, боже, моє найбільше желання зараз просто десь так, щоб був спокій, десь сісти і цілі сутки нічого не робити, просто віддихати, не чуть сирен, нічого. Оце щоб знати, що воно все нормально. От, от чисто таке бажання. Я кажу, мабуть, у всіх таке бажання. Щоб е, знати, що не треба щось бігом-бігом робити, бо непонятно, що буде завтра. Да. Були ми дуже щасливі люди. Хоч, знаєте, десь, може, десь щось не так було, десь щось це. Но було, було, було хорошо. Ми могли і на море з'їздити, і, і ще щось, і десь, да, може, недостатньо було якось там зарплати, коштів, роботи, не знаю. Але був мир. Мир – це саме головне. І тепер е, розумієш це е, висказування наших е, дідушек і бабушек. Хай буде що завгодно, але щоб не було тільки війни. Пожалуйста. І вони так не любили про війну розказувати. Теж було, мабуть, дуже багато чого такого, що не то, що не можна було розказати, що не хотілося розказувати. Так що ось такі пірожки. Все, дівчаточки, хай буде все, все, що завгодно, але ж хай не буде війни. Це буде саме головне. Всіх люблю, всіх цьомую, як завжди. Всім пока-пока.